То у нас там так маленький, там, а так біжить, Ти можеш влучити, будь ласка, Артуре? Зблизька він вже не маленький, а мікро.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now,
Зараз як спіймаю, а. Моцно він мене вхопив за мою сосицю. Що? Прошу вибачення, а хвіст зі сраки росте? Лілі, де наші гроші? Що? Та позику, яку ти взяла, час платити. Вибачте, на даний час поки не маю. Ну що ж, виходить, у нас серйозна проблема, правда? Купере. Дай йому все, що в тебе є. Я нічого йому не дам, окрім уроку, довбаних манер. Ах ти скотоньоко. Містер Свідок, не могли б зупинитися і сказати, чому це ви неправильно побачили, що я прикінчив цього чоловіка, а? <laughs> Завали звідси. Ти нічого не бачив, нічого не чув. Та що ти так повільно йдеш звідси? Що штани насрав, на тобі прискорення може, а? <laughs> Сосна. Моя маленька ідейка. Хлопчики, хто хоче рибки? Ой, щось карасі не ті. А щось цікавіше є. О. О. Здається, достатньо. <laughs> А що, крокодилдики не сподобались, чи що? Ну, господи.
Hello, your computer has.
Я побачу маленького зайчика, а буде моя здобич. Помри, здохни! Це був найгуманніший спосіб, щоб тваринка не мучилась. Ну, come on. Так, де, так, піднімай мою здобич. <laughs> Я бачу тільки, <laughs> що одна куля влучила, сука. <clears throat> Тобто так було задумано.
What do you mean?
Глянь, скільки снігу в горах. Ні за що я туди знову не повернусь. Думаєш, треба було покликати Молі з нами?
<laughs> Каже, ні за що не схочеш повернутися.
О, ні. А, блін, та не пускає грань. Піська.
Mein Herr, sprechen das
Байдгеро.
Now, I don't speak German neither.
Kaiserreich.
Артур, яка в тебе експресія?
I'm here for money. Money.
Маня.
You borrowed.
Боже мій, який палець, та ти що? Та не можна трахнути Трампа.
Bing, bing, bong, bong.
Його застрелили.
He's been shot. Looks like trouble got here before us.
Схоже, біда була тут раніше за нас. А чому він не стоїть? Що ти? А? Що тобі не так, брата? <laughs> У нас Трамп з'їбався, блядь. Давай, чувак, що розкажи, що в нас за симптоми, нахуй.
Зупинись негайно! Ще один крок, і ми тебе пристрелимо на місці. Раз ми тримаємо цю землю, гадаю, ти винен нам невеличке мито, руки догори.
Звісно, я не хочу мірятися стволами, але у мене тут єбаний танк, нахуй.
Рушайся!
<laughs> Засідки будуть мені влаштовувати. <laughs> То ти заховався, то його вина. А, спінера бавиться. Ну зараз ми вимкнемо його. Мені здається, напевно, було боляче. Контрольний, якщо що. Просто перевірив. Так треба. Яке сумне обличчя, навіть Хатіко. Хатіко навіть не був таким сумним. Сьогодні ми будемо спостерігати за цим пацієнтом. Він курить сигаретні палички, табакові сигарет. Тягне пісюн сатани, ну це любить в роті присмак тютюну, а як то кажуть, вбиває куріння, во. Подивіться тільки, як нікотин жорстоко вбиває його організм. Просто тупо рве пісюн. Як казав Шекспір.
Mane na ovuvuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn.
Та ти ж не якийсь слабак, а справжній міцний горянин. Ой, завело їбало, Анастасія. Кому завгодно видно, що це і просто кицька. Саме так, він же справжня кицька. Хіба не так, Артуре? Та начхати. Молоко. Молоко. Так, куди мені йти? Туди, не туди, я хиза, куди мені. Сюди треба, окей. О, та може заберешся звідси? Среш? Окей. Невже важко залишити мене в спокої? Завжди, чекай, покажи, ти вже відкрив коричневу сингулярність, а? Будь ласка, ну поможи мені, ти ж мене притягнув сюди.
Ай, я думав, що я і підливку додам. Але не зміг додати підливку, бо я голодний голуб. Я тут послухав, і тут звук. Так звучить голуб хіба? Чи це якийсь молодий юний орел навалює там? Та щоб стояло і росло, ну ви дивіться. Ну блін, ваших очей нема, так бачите. І походу це його мікрохвильовка сниться. <laughs> You spin your right now, baby, right now. Я навіть і не думав, що тут стільки різних NPC, тим паче це в катсценах дубо. О, який красивенький, та ти що? Навіть діти є. Ого. <laughs> Слава Ісусу, дайте Боже святому здоров'я. Що ти таке? <laughs>
The Bluetooth device is ready to.
Що це таке? А, це олень. Ага. Я думав, що це таке тут бігає по кущах. Що це таке? Що ти там робиш? Коню дрочиш чи що? Що ти робиш там, чоловіче? Намагаєшся USB-порт знайти чи що? <laughs> Буквально був за... Що ти там робив з тим конем, а? Молоко! Ей, там позаду часом не динаміт? Здається, мене щось натрапило. На динаміт, ну зараз перевіримо, що це динаміт. Здається йому, здається. Не здається вже, роз'їбало їба. Який прекрасний сьогодні місяць.
You may need to upgrade your PC for this game.
Що ж, дякую всім за перегляд, тому що як не як цю крінжу треба було ще би витримати, в принципі, ну нічого. До скорого і не забувайте підтримувати Збройні Сили України.